Сьогодні ми поговоримо про висхідних зірок реп-сцени Детройту. Взагалі важко назвати Icewear Vezzo та Babyface Ray фрешменами, так як вони знаходяться у реп-грі уже не перший рік. Але Детройт дає зрозуміти, що не єдина Атланта всьому голова. І хаслери з Детройту не сплять, робити великий guap і читати реп – це у їхній крові. З вами міністр Флексу, ви на каналі Trap_UA. Let's get it, let's go!
Chicken. Asked the city before I signed, was my phone tripping?
I couldn't call on you. Don't know how to mix the song, but I can mix that doggy food.
I make music, but be flexing like I'm selling dog.
У 2013 році Icewear Vezzo вирушив зі свого рідного міста Детройт до Нью-Йорка, щоб зустрітися з керівниками різних музичних компаній. Поїздка, яка була організована його колишнім інді-лейблом, не пройшла добре. Коли він показав свої треки про вуличне життя представникам рекорд-лейблів, з нього поржали вголос і назвали це лайно примітивним. Проте наполегливість Icewear Vezzo окупилася, усі три його мікстейпи Rich Off Pints 2021 року потрапили в чарти Billboard.
Keeps. Ooh, we play for keeps, nigga. We play for keeps. Face gon' laugh right to the bank, be on some funny shit. Got too much. Get back, get back, get back, get back. Nigga, this that. Fucking with no fuck them niggas and them pussy niggas that you run with.
І як вважають інші, це сталося дуже швидко. Останніми роками такі зірки, як Future, Pusha T, Megan Thee Stallion, Tyler The Creator і Jack Harlow долучилися до звучання міста, залучивши продюсерів і артистів, зокрема Helluva, Sada Baby і Tee Grizzley. Тим часом 32-річний Babyface Ray перетворився з локальної зірки на національне ім'я, нещодавно зайнявши перше місце в чарті Billboard зі своїм міні-альбомом Unfuckwitable 2021 року та досягнувши 31-го місця у Billboard 200 із альбомом Face.
Truck. Trap house wish. I step in, I blow a bag. I see bitches blowing kisses. I swim in the guts. Mean no disrespect. I wanted to fuck. Millie from Texas. She in the way, she naked. They let me down, it was over. I put my pain.
А такі новачки, як 42 Dugg і Baby Money, експоненціонально розширили свої фан-бази. Останній нещодавно ділив сцену з Lil Baby та DJ Drama. Цитата: "Ми поважаємо те, що відбувається з усіма, тому що всі ми були разом", каже Babyface Ray. З посмішкою додає Baby Money: "Усі заробляють гроші, усі щасливі, усе місто отримує гроші". Довгий час реп-сцена Детройту знаходилася осторонь від мейнстрімового успіху, а Doughboys Cash Out і Peezy були в андеграунді. Стріт-реперам Детройту важко було пробитися, адже бекпек-репери отримували більше слави. Продюсер Helluva переїхав з Детройту до Атланти і там продовжив свою справу.
Згодом басові лінії, зловісні фортепіанні мелодії та офбіт читка знайшли свою популярність та були визнані за межами Детройту. Завдяки Хеллово та таким артистам, як Babyface Ray і Icewear Vezzo, їхній шлях на вершину допоміг прокласти шлях таким виконавцям, як Baby Money, який підписав шестизначну угоду з Quality Control і випустив свій другий альбом New Money.
In the kitchen, seen the powder turn to rock. I made thousands in my Crocs, shoot my chopper like I'm out. Ran up some money, but I swear to God I ran out of faves. I done bought so much land, keep quiet. Slide down they block, but the engine keep growling. Niggas sit still, he make big deals. He ain't get signed to Hitsville. So you ride tents, can't get 2 to 5 years or 25 bricks. And if they make his bond.
Сьогодні Babyface Ray, Icewear Vezzo та Baby Money вітають один одного з успіхом, який вони досягли. У той час, коли Babyface Ray ходив в школу на Іст-сайді Детройту, Icewear Vezzo був вже популярною людиною на районі. Vezzo теж згадує той час, і так як він весь час вештався зі старшими дітьми, прямо як Кізару, він з юного віку почав продавати наркотики, збирати брудний кеш з доуп-хаусів та кататися на тачках з крутими дисками. Коли йому виповнилося 18, він вже 5 років як продавав драгси на районі, мав ролекси і Cartier, авто та лофт у даунтауні. Все, про що репери читали, але ніколи не мали. Vezzo вирішив покінчити з вуличним життям і після зустрічі з Peezy та Babyface Ray теж захотів увірватися у реп-гру, а хулі нам, доуп-дилерам. Peezy почав читати реп у складі Team Eastside разом із Babyface Ray. Коли вони починали, Icewear Vezzo пропонував підвести до студії або купував їм біти. Цитата: "Ми стали однією великою родиною", каже Babyface Ray. Через кілька років Peezy почав випускати сольні проекти. Приблизно в той самий час вестсайдський репер Tee Grizzley був звільнений із в'язниці та вийшов на сцену зі своїм дебютним синглом 2017 року First Day Out, який посів 13 місце в чарті Hot Rap Songs.
Salad. Get it there and back. Tell the feds I need a challenge. My first offer was.
Цитата: "Коли це стало грандіозним хітом, я був шокований, тому що ми створювали своє звучання так довго, і ніхто цього не помітив", каже Babyface Ray. "Ми спостерігали за виконавцями Детройту, Big Sean та іншими, які намагалися додати мелодії в нашу музику та змінити наше звучання, щоб задовольнити індустрію. Tee Grizzley прийшов і наступив на них усіх. До речі, випуск про Tee Grizzley є на каналі. Основний успіх Tee Grizzley та подальше підписання контракту з 300 Entertainment Atlantic Records поклали початок довгоочікуваній зміні, коли більше локальних реперів нарешті отримали контракти на звукозапис та дистриб'юцію. На сьогоднішній день Empire підписали угоди з 10 детройтськими реперами, включаючи Babyface Ray. Засновник Empire Газі Шамі, уроженець Bay Area, давно інвестував у детройтський реп, завдяки тому, що він називає глибоким зв'язком між Детройтом і Bay Area.
Цитата: "Детройт завжди був надзвичайним, і в моєму настрої було просто правильно розвивати його", каже Газі. "Мені вдалося розвивати Детройт, пропонуючи дистрибуційні угоди та даючи реперам гроші, які ми традиційно резервували для наших угод з лейблами". Baby Money почав читати реп у 12 років під впливом піонерів міста, таких як Блейд Айсвуд і Street Lord Хуан. Обидва були оригінальними учасниками реп-гурту The Street Lords з початку нульових і символізують те, наскільки далеко може зайти детройтський реп. Хіт Блейда Айсвуда 2004 року Boy You Would Boss Up надихнув на Blade Dance, який набув національного розголосу у 2017 році.
Boss up and get this money, would you? Boss up and get
Майже через 10 років після того, як його вбили на західній частині міста у віці 25 років. А такі виконавці, як Icewear Vezzo та Baby Money, вирушають у грандіозні тури та роблять великий кеш на своїй музиці. Я раджу вам ознайомитися з дискографією Baby Money, Babyface Ray та Icewear Vezzo. Я впевнений, що ви знайдете купу крутих треків у ваш плейлист. З вами був міністр Флексу, ви на каналі Trap.UA. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.